Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть у наших серцях. Кураш Богдан Анатолійович, позивний «Скіф», герой-захисник, навідник міномета 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, військової частини А 0281. Народився 5 березня 1995 року у місті Старокостянтинів Хмельницької області. Він зростав у люблячій родині разом із мамою Раїсою, татом Анатолієм та бабусею Анною. З 2001 по 2012 рік навчався у Старокостянтинівській загальноосвітній школі номер 6. Був старанним учнем, справедливим і чуйним товаришем, душею компанії. Після школи здобув освіту у ТНЕУ, Чортківському інституті підприємства і бізнесу, де у 2018 році отримав диплом магістра. Великим захопленням Богдана була риболовля. Він міг годинами проводити час біля водойми, мріяв, що колись на пенсії повністю віддасться цьому хобі. У 2018 році зустрів своє кохання, був люблячим і турботливим нареченим. Навіть перебуваючи на передовій, навіть тоді знаходив час написати їй слова підтримки. В мирному житті працював на заводі «Мегатекс», а згодом у селі Сахнівці в компанії ТОВ «Енселко Агро», де обіймав посаду фахівця з обліку товарно-матеріальних цінностей. Мріяв здобути ще одну освіту, планував вступити до Поліського національного університету. Коли почалася повномасштабна війна, Богдан не залишився осторонь. На початку липня 2023 року вступив до лав Збройних сил України. Навчання пройшов за кордоном та потрапив до легендарної 95-ї окремої десантно-штурмової бригади. Служив спершу стрільцем-снайпером, згодом навідником міномета у роті вогневої підтримки на Донецькому напрямі. 27 липня 2024 року Богдан Кураш загинув під час мінометного обстрілу біля населеного пункту Північне Бахмутського району Донецької області. Йому назавжди залишилося 29 років. За життя та після смерті Богдан був відзначений державними й громадськими нагородами. У травні 2024 року отримав почесну відзнаку за знищення ворога. 27 вересня 2024 року у селі Сахнівці на місці його роботи відкрили меморіальну дошку. 14 жовтня 2024 року указом президента України нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня. Серце Богдана Кураша перестало битися на фронті, але воно назавжди живе у серцях тих, кого він любив і захищав. Для батьків він залишиться гордістю і найбільшим скарбом, для дружини – вічним коханням і опорою, для України – справжнім сином, який став до лав захисників у найважчу годину. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.